Вас вітаю, дорогі німці. Якщо ви думали, що сьогодні субота, 29 березня, і ви не будете вчити німецьку, відео сьогодні не буде і знущань над вами теж, то ні. Ми вже з вами робили купу марафонів. Уже немає ніяких відмазок, аби не перейти на рівень B2. І ми з вами, власне, ось уже який урок по рахунку ось цього рівня B2. Сьогодні ми теж з вами цим, власне, і займемося. Запрошую. Так, я демонструю щось чи не демонструю? Ану, давайте я подивлюся, як воно у вас виглядає. You are screen sharing. Yes, I am sharing. Так, і щось тут демонструю, кажуть. Супер бомба. Поїхали. Структури. Пам'ятаєте цю книжечку? Я вас вітаю із тим, що ви розумашки пройшли А1 по цьому посібнику. Це Spektrum Deutsch. Хто буде писати в коментарях, що це за книжка, це Spektrum Deutsch. А1 у вас був, був А2, був Б1, а це вже Б2. Більше немає. По Spektrum Deutsch це 1, це 2 немає. Ми будемо брати інші рівні, кажу інші рівні, інші посібники, ну, бо іншого немає. Добре, давайте розберемося із цим. Поїхали. Ми потихеньку, потихеньку будемо робити. Перед навчанням я завжди показую, перед тим, як купити, я завжди показую, що ви купуєте, не кота в мішку. Подивіться, якщо вам такий формат підходить, будь ласка, ви можете цей курс купити, правильно? Якщо він вам не підходить, ну то чудово, тоді не будете звертати уваги, просто подивитеся, що тут люди роблять, та й на тому все. Правильно чи ні? Поїхали, мої хороші, ми зупинилися з вами на четвірочці. Сторіночка, мені здається, 12, там в книжці в кінці буде. Ми заходимо з вами в структури. Я вам обіцяла, що у вас будуть структури форми минулого часу дієслів. Що ви зробили? Вас просять переформулювати наведені дії у перфекті і пояснюють вам, що перфект, виявляється, це минулий час, який вживається в розмовній мові. Ну, то так же воно і є. Відповідно, ой, your screen sharing is paused. Щось сталося, напевне. О, тепер ви бачите точно. Наприклад, працюйте в парах, вам кажуть, ставте запитання та відповідайте по черзі. Пішли. Vor dem Fernseher sitzen. Ну, сидіти перед телевізором. Як ви бачите, рівень B2 попахує А2 на початку. Приклад діалогу. Ми довго дивилися телевізор, wir haben lange ferngesehen. І я вчора 3 години сидів перед телевізором. Ich habe gestern 3 Stunden vor dem Fernseher gesessen. Так чи не так? Знаєте, що тут прикольного? Ось у нас є Hinweis. Вони, пам'ятаєте, ми розбирали з вами, ой, пардон, А ми з вами розбирали часи в граматичних уроках. Яка між ними різниця? Ось вам Hinweis, вживання минулого часу. Давайте зануримось теж сюди в бокс. Претеритум вживається переважно у письмовій мові, наприклад, у звітах. Він in der mündlichen Kommunikation вживається перфект в основному, в усному спілкуванні, так? Допоміжні дієслова haben, sein і модальні дієслова є винятком, Ausnahme. І в основному вживаються, в чому я вас вчила на рівні А2? В претеритумі. Ось така ситуація. Давайте плюсквамперфект подивимося, що там пишуть, може, щось нове? Описує подію, яка передує іншій дії в минулому. Нічого нового, все нудно. Так, добре. Я вас запрошую писати мені в чат. Якщо вам не лінь, ви хочете, щоб вчитель, вчитель, а не блогер, вчитель подивився, то я подивлюся. Ось у нас уже Б завдання. Бачите, що вони кажуть? Напишіть короткий звіт про ваші дії за минулий місяць. Пробуйте писати. Пишіть мені. Якщо у вас є можливість, пишіть мені. Використовуйте такі часові показники. Частотність дії. Тобто, дивіться, ось у нас бокс. Раз, два, три, чотири, п'ять. Які тут частотності? Один раз, einmal, декілька разів, на день, на тиждень, щодня, щотижня, неважливо. Кожного ранку, jeden Morgen, дивіться, jedes Wochenende, пам'ятаєте, я на рівні А2, ось і шестикласників своїх, у мене група, я їх навчаю зараз, ми вчили це jeden, тому що хлопці далі Morgen, Mittag, Abend, jedes, тому що далі середній рід, Wochenende, я, пам'ятаєте оце? Дивіться за цим, jeden, jedes. Так, що вихідних, зранку, ввечері. Так, часові орієнтири. Am frühen, späten Vormittag, рано, пізно в першій половині дня, вдень, на вихідних, am Wochenende, gegen – близько, і там якась годинка. Von – це з, а bis – це до. Ну і zwischen, власне, це між такою-то годинкою і такою-то. Я? Добре, давайте дивитися. Тобто ми робимо з вами висновок, що перфект вживається у розмовній мові для позначення подій у минулому, а претеритум, наприклад, ich war, частіше використовується у письмовій мові, наприклад, у звітах, так? Плюсквамперфект описує подію, що відбулася раніше за іншу дію в минулому. Все, мої хороші. Хочете, пишіть мені. Дивимося, що вони пропонують у п'ятому.
В п'ятому кажуть, дискусія, очікування. Обговоріть у групах ці питання та поділіться найцікавішими відповідями в класі. Вам часто доводиться чекати, коли і в яких ситуаціях? Вам важко чекати, чи сприймаєте ви очікування як випробування? Чим ви займаєтеся, поки чекаєте? Ви слідкуєте за часом, коли чекаєте? Дивитеся регулярно на годинник? Чи бувало у вас відчуття, що ви стоїте в неправильній черзі, наприклад, у магазині чи в аеропорту? Що ви відчуваєте, коли інші проходять вперед? У вас щільний розклад із багатьма зустрічами? Якщо так, то чи дратує вас час, витрачений на очікування, і яку б ви могли дати пораду, щоб очікування було приємнішим? Ось така ситуація. Подивіться, чи всі слова ви знаєте. Давайте відповіді, пишіть. Пишіть, поки у нас немає групи, зараз березень, а я збираю групи за вигідною ціною аж на вересень, там і індивідуальні будуть. Я вам напишу раннє бронювання, щоб ви подивилися. І групи в нас будуть, добре, а поки що просто пишіть в чат, нічого страшного. Дивимося шосте. Сприйняття часу під час очікування. Дивіться, доктор Клаус Мартін читає лекцію про те, як ми відчуваємо час під час очікування. Нам треба з вами прослухати запис і обрати правильну відповідь. Як завжди, у нас є послухачка, в групі ці треки є, на сайті цієї книжки треки є, нічого секретного немає тут такого, щоб не послухати, не подивитися. Послухайте, будь ласка, трек. І перше, очікування приносить багатьом людям задоволення. Найбільше стосується аеропортів і супермаркетів, є частиною життя. Вибирайте. Чим зайнята людина під час очікування? Час проходить повільніше, людина менше помічає, як проходить час, людина частіше дивиться на годинник, правильно. Так, ну що ж, давайте подивимося, що в нас робиться ось тут. 3, 4, 5. Що тут таке? Перенесення багажних стрічок в аеропорту Х'юстона привело до того, що Люди спілкувалися між собою під час очікування. Люди більше не скаржилися. Пасажири довше чекали на свій багаж. Четверте. Відчуття, що стоїш у неправильній черзі, трапляється дуже рідко, сприймається певними людьми як змагання, викликає стрес. П'яте. Негативне відчуття, яке виникає при очікуванні, однакове в усьому світі, залежить від роботи людей, і люди його можуть самостійно зменшити. Добре? Ну що, послухаємо? Послухачку зробимо? Готові? Давайте. Так, я подивлюся, чи я увімкнула вам звук. Зараз, зараз, мої хороші. Share computer sound. Є. Ну, все, гайда.
Kapitel 1, Aufgabe 6a. Das Zeitgefühl beim Warten.
Herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Zuhörerinnen, liebe Zuhörer, zu meinem kleinen Vortrag über das Warten. Macht Ihnen Warten eigentlich Spaß? Nein? Dann sind Sie in guter Gesellschaft. Denn viele Menschen können nicht oder nur schlecht warten, obwohl sie laut Statistik 1 bis 2 Jahre ihres Lebens mit Warten verbringen, zum Beispiel im Stau, beim Arzt, im Supermarkt oder auf dem Flughafen. Ich sehe einige von Ihnen nicken, Sie kennen also das Gefühl des Wartens. Wie groß allerdings die Qual beim Warten ist, das hängt nicht von der tatsächlichen Wartezeit ab, sondern vom subjektiven Zeitgefühl. Das ist jedenfalls das Ergebnis, das meine amerikanischen Kollegen in einer neuen Studie veröffentlicht haben und das sich auch mit unseren Studienergebnissen zum Thema Warten deckt. Vielleicht haben Sie das folgende Phänomen schon selbst bemerkt. Ist man während des Wartens mit etwas beschäftigt, vergeht die Zeit schneller. Hat man, wie an der Supermarktkasse, wenig Ablenkung, gehen die Uhren scheinbar langsamer. Wir erklären das Gefühl damit, dass Tätigkeiten während des Wartens die Menschen daran hindern, gleichzeitig die vergehende Zeit zu verfolgen. In manchen Situationen ist Ablenkung offenbar besonders schwierig. Zum Beispiel, wenn man auf einem Flughafen am Check-in-Schalter oder am Gepäckband steht. Die meisten Wartenden sehen dann genervt auf die Uhr und zählen die Minuten, bis sie endlich an der Reihe sind oder das Gepäckstück kommt. Der internationale Flughafen in Houston, USA, hat auf Grundlage dieser Erkenntnis eine interessante Entscheidung getroffen.
Nachdem sich viele Reisende über zu lange Wartezeiten an den Gepäckbändern, die direkt neben der Ankunftshalle lagen, beschwert hatten, verlegten die Verantwortlichen die Gepäckbänder ans andere Ende des Gebäudes, sodass die Passagiere einen viel weiteren Weg zurücklegen mussten. Und raten Sie mal, was passierte. Die Beschwerden blieben aus. Offensichtlich ist es den Reisenden lieber, durch den ganzen Flughafen zu laufen, als passiv am Gepäckband zu stehen. Neben Ablenkung hat auch unsere psychische Verfassung Einfluss auf die gefühlte Länge der Wartezeit. Ärgern wir uns zum Beispiel darüber, in der falschen Schlange zu stehen, was bei mehreren Schlangen öfter der Fall ist, erscheint uns die Wartezeit unerträglich. Die Machtlosigkeit, die Schnelligkeit der Bedienung nicht beeinflussen zu können oder die Tatsache, dass uns in der Nachbarschlange jemand überholt, der sich später angestellt hat, löst Stress aus und macht uns überempfindlich. Doch was können wir dagegen tun, beziehungsweise können wir überhaupt etwas dagegen tun? Ein US-amerikanischer Anthropologe hat vor vielen Jahren mal die These aufgestellt, dass vor allem in industriellen, individualistisch geprägten Kulturen produktive Phasen streng von Pausen getrennt werden. Der Alltag ist zeitlich genau geplant und man legt viel Wert auf die Einhaltung des Zeitplans. Erzwungene Pausen wie das Warten bringen den Zeitplan durcheinander und werden deshalb als störender empfunden als in anderen Regionen. Die Einstellung gegenüber dem Warten ist also nicht überall gleich. Vielleicht sollten sich diejenigen, die das Warten zu sehr stresst, mal vornehmen, etwas gelassener mit ihren Fristen und Terminen umzugehen oder beim nächsten Warten auf dem Flughafen ein nettes Gespräch mit anderen zu führen. Das lenkt ab und erweitert manchmal sogar den eigenen Horizont. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Угу. Дивіться, яке воно величезне це все діло, я. Ну що, давайте з вами його перекладемо. Ну, а що робити? В путь слів повно. Просто повно слів. Ну, це рівень Б2. Бачите, який він? Ось така ситуація. Поїхали. Відчуття часу під час очікування. Лекція. Щиро вітаю вас, шановні пані та панове, дорогі слухачки та слухачі, на моїй невеликій лекції про очікування. Чи отримуєте ви задоволення від очікування? Ні? Тоді ви у гарній компанії, адже багато людей або зовсім не вміють чекати, або роблять це дуже неохоче, хоча за статистикою проводять в очікуванні від 1 до 2 років свого життя, наприклад, у заторах, у лікаря, у супермаркеті чи в аеропорту.
Бачу, що деякі з вас кивають, отже, ви знайомі з відчуттям очікування. Проте, наскільки сильним є це відчуття дискомфорту, залежить не від фактичного часу очікування, а від нашого суб'єктивного сприйняття часу. Це принаймні висновок, опублікований моїми американськими колегами у новому дослідженні, і він також збігається з нашими результатами щодо теми очікування. Можливо, ви й самі помітили наступне явище. Коли ми під час очікування чимось зайняті, час минає швидше. Якщо ж, як, наприклад, у черзі на касі в супермаркеті немає жодних відволікаючих факторів, то здається, що час іде повільніше. Ми пояснюємо це тим, що діяльність під час очікування заважає людям одночасно усвідомлювати, скільки часу вже минуло. В деяких ситуаціях відволіктися особливо важко. Наприклад, коли ми стоїмо в аеропорту біля стійки реєстрації чи біля багажної стрічки, більшість тих, хто чекає, у такі моменти роздратовано дивляться на годинник і рахують хвилини, доки нарешті настане їхня черга або з'явиться багаж. Міжнародний аеропорт в Х'юстоні, США, на основі цих висновків ухвалив цікаве рішення. Після того, як багато пасажирів скаржилися на надто довге очікування своїх валіз біля багажної стрічки, що розташувалася безпосередньо біля зали прибуття, відповідальні особи перенесли ці стрічки на інший кінець будівлі. Таким чином пасажири мали долати значно більшу відстань. І здогадайтеся, що сталося? Скарги зникли. Очевидно, пасажирам було краще йти через увесь аеропорт, ніж просто стояти без діла біля багажної стрічки. Окрім відволікання, на сприйняття довжини очікування також впливає наш психічний стан. Якщо, наприклад, ми засмучені тим, що стоїмо у неправильній черзі, що часто трапляється, коли є кілька черг, то час очікування получається нестерпним. Безсилля через неможливість вплинути на швидкість обслуговування або той факт, що в сусідній черзі хтось, хто прийшов раніше, рухається швидше, викликає стрес і робить нас надчутливими. Але що ми можемо з цим зробити? Або чи взагалі можемо щось змінити? Один американський антрополог багато років тому висунув гіпотезу, що перш за все в індустріальних, індивідуалістично орієнтованих культурах продуктивні фази чітко відокремлені від періодів відпочинку.
Повсякденне життя ретельно розплановане і велике значення надається дотриманню розкладу. Вимушені паузи, такі як очікування, порушують цей розклад і тому сприймаються як більш дратівливі, ніж в інших культурах. Так, куди ти втік? Так, ясно. Угу. Так. Зараз подивимося, що тут у нас робиться. Überall gleich. Зараз, гроші десь у вас не зникло. Що вони тут ще кажуть? Ставлення до очікування таким чином не скрізь однакове. Можливо, тим, кого очікування особливо сильно дратує, варто спробувати ставитися до своїх дедлайнів та зустрічей більш спокійно або ж під час наступного очікування в аеропорту завести приємну розмову з іншими людьми. Це відволікає і до того ж інколи розширює власний кругозір. Дякую за вашу увагу. Хух, оце величезна штука. Добре, це ми з вами подивилися вправку 6. Поставте, будь ласка, тепер відповідно А, Б чи С. І давайте, знаєте, що зробимо? Послухайте вдруге. Бачите? Зробимо ще це завдання. А що тут у нас таке робиться? Тут у нас вже пішли речення. Послухайте доповідь ще раз і дайте відповіді коротко. Скільки часу в середньому людина проводить в очікуванні протягом життя? Від чого залежить, наскільки сильно страждає людина під час очікування? Що може допомогти скоротити відчуття очікування? Яке рішення було прийняте в аеропорту Х'юстону? 5. Який додатковий фактор впливає на сприйняття довжини очікування? 6. Які наслідки має відчуття, що ти стоїш у неправильній черзі? Сьоме. Чому в деяких культурах примусові паузи сприймаються як неприємні? І восьме. Що можна зробити, щоб зменшити негативне відчуття від очікування? Ось така у нас ситуація. І Textarbeit знов-таки нам розказують номер 7. Треба перекласти це все діло, знайти синоніми для підкреслених слів і виразів. Einen Entschluss, ой, Fassen. Так. Приймати рішення, die Nächste sein, бути наступним, etwas Neues erfahren, дізнатися, вивчити щось нове. Це слова з рамки, дивіться, бути спокійним та терплячим, чогось більше gibt es nicht mehr, не мати, не бути, bewusst etwas anderes tun, oder an etwas anderes denken, свідомо зайняти себе чимось іншим або думати про щось інше, бачите? І у нас вже перший приклад є. Бути в гарній компанії, не бути єдиним, відволікатися, так? Це, я думаю, думати про щось інше, як ви гадаєте. Відсутність скарг, двійка. Цього більше немає, напевне, да? Третє, an der Reihe sein, бути наступним у черзі, це бути наступним. Sich etwas vornehmen, поставити собі за мету, прийняти рішення. Mir etwas gelassen, ой, mir кажу, mit etwas gelassen umgehen, спокійно реагувати, бути спокійним та терплячим і розширити свій кругозір, дізнатися, вивчити щось нове. Фух, мої хороші, ми з вами подолали сьогодні 12, ой, 12, дві сторінки. І, відповідно, заходимо в наступні слова. Ви готові? Я сподіваюся, що так. Переварюйте цей урок, я закидаю його в наш закритий чат. Якщо ви хочете йти по цьому курсу у запису B2, будь ласка, приєднуйтеся без проблем. Я вам в інфобоксі покажу, якщо вам подобається і вам підходить, то, звісно, заходьте в наш чат. Якщо вам подобається спостерігати просто безкоштовно на YouTube, будь ласка, підписуйтеся, буде повно таких уроків прикольних. Ставте питання. До зустрічі. Пока.